Жили собі дід та баба, та такі були бідні, що ні в хаті, ні біля хати, ні в коморі, ні на дворі нічого в них не було. Одного разу дід і каже:
Бабусю, а піди-но та позмітай кругом усе борошно та спечи мені колобка.
КОЛОБКА? Та нема у нас борошенця.
Але пішла добра бабця, та таки помела скрізь і намела борошна купку, спекла колобка і залишила на вікні, щоб вистиг. А він з вікна та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю.
А яку?
Метений я метений, та на яйця спечений. Втік від діда і від баби, і від тебе я втечу.
Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю.
Яку це?
Метений я метений, та на яйцях спечений. Втік від діда і від баби, і від зайця побігайця, і від тебе я втечу.
Та й побіг. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю.
А ну?
Метений я метений, та на яйцях спечений. Втік від діда і від баби, і від зайця побігайця, та й від вовка братика, і від тебе теж я дам драпака.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю.
Ану, спробуй.
Метений я метений, та на яйцях спечений. Втік від діда і від баби, і від зайця побігайця, та й від вовка братика, від ведмедика дружка, і від тебе теж я дам драпака.
Ану, ну ще заспівай. Сідай до мене на язик, щоб мені чутніше було.
От він сів, та й давай співати.
Метений я метений, та на яйця спечений.
А лисичка його гам та й проковтнула.